Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Я вже почав розкурювати. В нас тут Swiss Bon Bon. Ось такий цукровий, конфетний тютюнчик. В нас в базі йде табак, власне, медовий сироп і ароматизатор ось цих цукерок. Солодший, ніж інші, через те, що тут самі цукерки йдуть солодкими, і плюс ще і медовий сироп, який підсолоджує. Але саме ось цей Swiss Bon Bon є моїм фаворитом. Це, як на мене, із того, що я куштував, самий смачний присмак. І я однозначно можу одразу це рекомендувати, тому що від White Angel саме цей смак я курив уже неодноразово. Як завжди, 8 хвилин прогріву і дим на висоті. От він, знаєте, він солодкий, але в ньому немає ніякої приторності взагалі. Але він реально солодкий. Но приторності немає. От смак і сиропи, ароматизатори, вони настільки вдало збалансовані, що ти можеш його курити без будь-яких домішок. Але якщо домішувати, то від того ж White Angel, щоб не втрачати час по димності, я рекомендую додавати ось таку м'яту. Блін, дуже смачний, дуже кайфовий. Реально, хто де куштував, або хто куштував інші смаки від White Angel, я бонбон рекомендую однозначно. Так він виглядає, запам'ятовуємо і замовляємо.